Вітаю! Ви дивитесь проєкт «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на прямому зв'язку Костянтин Ревуцький, фотограф та блогер. Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю, студію.
Продивившись ваш Instagram, де після публікації двадцять третього лютого двадцять другого року є очевидна пауза, яка тривала до п'ятнадцятого березня. Скажіть, будь ласка, як особисто для вас розпочалась війна? Які перші думки і які перші дії?
двадцять другого лютого я був на зустрічі з Олегом Сенцовим, це наш відомий, ви знаєте, да, режисер. Він був в моєму рідному Вінниці, місті Вінниці, і ми з ним обговорювали такі варіанти, що буде вторгнення. І я думаю, що вся Україна була готова до цього. Мої саме, ми з перших днів почали допомагати, почали допомагати людям, переселенцям. Мій, е, моє рідне місто прийняло, по офіційним даним, якщо я не помиляюся, шістдесят тисяч переселенців. Ми почали допомагати, допомагати е, надалі військовим. Тобто не було не до того, щоб виставляти якісь пости.
Тобто ви ще до початку повномасштабного вторгнення задумувались над тим, що можливий такий варіант подій. Коли ви почули перші вибухи або коли ви почули взагалі інформацію, що почалося, от які взагалі у вас були перші думки і чи був у вас, можливо, спланований якийсь, знаєте, план дій, по яким потрібно рухатись?
Ні, плану дій не було, все по факту, все, все по ситуації. Це скільки, чотири ранку вибухи, ми прокинулися ще е, вдосвіта і почули одразу на телефони, одразу Телеграм, Instagram гарячий, і почалася війна.
А як саме ви поч-,
Але ну, я, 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 в принципі, морально був готовий до цього.
а як саме ви почали допомагати?
Ми і приймали переселенців, і приїжджали до ресторанів, до шкіл міста Вінниці, допомагали е, гуманітаркою, одежею, чим тільки могли. Це було дуже багато е, помочі військовим і пораненим одразу, ну, це вже після військовим.
Також найголовніший посил у пості, який був датований п'ятнадцятим березня, заключався ваш у тому, що тихенько потрібно робити свою справу і триматися кожному на своєму місці. І також ви неодноразово наголошували саме на е, з'єднаності українського народу.
Так історія склалася, що ми, ми слабкі тоді, коли між собою б'ємося, між собою чубимося. Є гарне таке українське слово. Я до, до останнього говорю, що всі мої проєкти, всі мої справи, вони направлені до нас. Не потрібно зараз змагатися один з одним, не потрібно е, цієї агресії, це потрібно єднання. Єднання, коли ми єдині, як оцей кулак, розумієте, тоді ми сильні. Тоді ми сильні, Україну не подолати. Це потрібно було, ну, я не розумію, як піти на таку країну з такими людьми. І це, це була помилка, помилка цього недокарлика, я вважаю, це моя, моя думка.
Я вашу думку цілком розділяю, насправді. І як ви поставились до того, що в суспільстві українському, всередині суспільства, почалося перетягування канату з приводу української мови? Як потрібно спілкуватися? От саме, знаєте, така перепалка, можна навіть сказати, ворожнеча між деякими людьми.
Вона була, вона була завжди. Ця ворожнеча, ця перепалка, я вважаю, що мова, вона повинна бути одна українська, державна українська мова. Вдома спілкуйтеся хоч на івриті, хоч на, на, на якій завгодно мові. Е, не потрібно, не потрібно змішувати українську з якоюсь іншою мовою. Це моя думка. Але чубитися не потрібно, тому що скільки в мене поїздок було на схід, багато людей ще говорять, на жаль, російською. Я, наприклад, інколи теж розмовляю російською мовою, коли я там <laughs> не впевнений, то щось, щось можу. Тобто є суржик, але я, я намагаюся, я хочу, щоб моя дитина, вона розмовляла українською, виключно українською, англійською мовою, французькою і німецькою.
Чи можна це сказати, що саме війна змінила ваш світогляд? Чи, можливо, у вас такі ж думки були і до початку вторгнення?
Я думаю, що це виховання, це з дитинства. Це з дитинства виховання, яке мені... Я люблю свою країну, я люблю і поважаю свою країну, своїх батьків, своїх людей, свою мову і е, вважаю, що на цій землі ми маємо розмовляти українською мовою.
А чи змінила взагалі вас якось війна, ваш світогляд, ваше бачення на світ?
Я дуже багато чую думок про те, що війна змінила. Певно, так, деяких змінила, але люди, люди повинні розмовляти з самим собою. Тобто, якщо ти хочеш змінюватися, не, не війна, ні катастрофа, я не думаю, що так впливає. Повинна людина до цього прийти. Розумієте? Тобто, дехто, хто вживав алкоголь без меж, той вживає зараз і каже, що він змінився, і просто пере, перейшов на українську мову. Але це не зміни. Це не зміни. Міняти треба все. Все в собі, всі погані звички, погане, погане мислення, негативне мислення.
Егоїстичне мислення. Тобто, якщо ми міняємося в такому форматі, да, я згоден, це змінився. Якщо ти просто поміняв мову, ну ні.
Ну, ви маєте на увазі, що люди намагаються перекласти відповідальність за себе на якісь події, наприклад, війні.
Звичайно, звичайно.
Угу.
Да, звичайно.
А, також у вас двісті дев'яносто одна тисяча підписників з початку війни. От і на цей момент. А, чи змінювалась взагалі ваша кількість підписників? Підписувались, відписувались? Можливо, були якісь проблеми з аккаунтом в Instagram?
З Instagram нема, не було ніяких проблем. Відписок я не наблюдаю там великих, чи підписок також. Facebook, да, Facebook десь відписувалось, десь підписувалося, змінилися. Там більше дорослі люди, більш доросла аудиторія. І в Facebook значно, там я не пам'ятаю, сім тисяч чи ще підписників, щось таке додав. Ну, це для Facebook це непогано.
Також ви викладали фотографію свого татуювання на грудях у вигляді українки з тризубом. Що вас надихнуло саме от на такий образ?
В мене дуже багато татуювань, я не знаю, чи я ем, буду зараз роздягатися, звичайно, ні. У мене і до війни було татуювання на все плече козака-характерника,
Угу.
е, сокола. Ні, сокіл – це вже під час війни. Сокіл – це воля, це свобода, це наш український птах, який е, безстрашний, він не боїться ні інших представників <laughs> більших двоглавих орлів, так сказати. От. А Україна – це така, знаєте, я не хотів її показати, ну, тобто ми проговорювали, проговорювали з майстром тату, е, як вона має виглядати. Вона не має виглядати надмінно, вона не має виглядати поникшою, якоюсь такою, знаєте, е, вбитою горем, як її там показували постійно. Вона має виглядати гордою жінкою, мат, ну, жінка, мати, дочка – це уособлення всієї держави, всієї нашої країни. Наші українки найгарніші, ну, найсексуальніші, найдобріші. Це, ну, це ж факт. Ну, тож, я хотів показати її гордою, класною, щирою. Розумієте мене, да?
Звісно, розумію, я бачила це татуювання у вас в Instagram. Дуже сподобалось, скажу чесно, тому що дійсно ви ідеально підчеркнули от саме гордість, тому що вона з такою піднятою головою і дійсно жодної краплі суму і якогось горя немає. Розкажіть, будь ласка, також про виставку, яка називається «Навчи добру», як виникла ідея створення та утворилася сама назва.
«Навчи добру» – це була виставка, не виставка, це фотопроєкт, який ще був з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Е, ви про цей проєкт, да, хочете поговорити?
Так, так, звісно.
Це дітки-переселенці з Донецької і Луганської області, коли розпочалася війна ще в чотирнадцятому році, ми, ми зробили фотопроєкт е, з Інститутом дослідження екстремізму. І е, дітки-переселенці фотографувалися зі своїми кумирами. Це Єрмак, це вже покійний Леонід Каденюк, який ну, перший космонавт України, Іван Федорович Драч, до речі, якого вже в живих немає, Владислав Ващук, там Ольга Сумська, В'ячеслав Соломка, тобто дуже-дуже багато, Стелла Захарова, Сергій Назарович Бубка, тобто дуже багато спортсмени, шоумени, актори, співаки брали участь в цьому проєкті. І діти фотографувалися з ними, проводили час, спілкувалися, і таке ми робили свято, потім виставки, дуже багато ми зробили різних заходів, боулінги, там, ну, тобто дуже-дуже такі цікаві, цікаві були проекти. Ну, це, це давно проєкт був. Це давно.
Ви не думали його, ви не думали його продовжити, можливо?
Зараз, зараз інші проекти.
От з подіями сьогодення пов'язати, можливо, порівняти якось?
Я його продовжив в перші дні війни. В перші дні вже повномасштабної, ну, тобто цієї війни, яка, яка сталася з двадцять четвертого лютого минулого року, я його продовжив і розпочав його з вінничанами. Розпочав, відфотографував майже двадцять відомих вінничан, діти з Миколаєва, з Бахмуту, з е, Сходу, з Харкова. Тобто я, я робив цей проєкт, і ми допомагали дітям, водили їх в зоопарки, там, на різні там площадки, тобто в кінотеатри. Це ми робили. Ми робили. Зараз, на жаль, і в мене просто не брак часу, тому що в мене три такі масштабні проєкти. Це війна в Україні, Бахмут, Ізюм, Лиман і моє рідне місто Вінниця. Ми вже були і за кордоном, і де ми тільки не були. Дуже, дуже багато виставок, дуже багато роботи.
Можете, будь ласка, розповісти більш детально про виставку «Війна», там саме от і Бахмут, і Лиман? Ви побували в цих місцях, ви там були фотографом саме як у напрямку репортажу. Що ви там бачили, з чим зіштовхувались і що найбільше взагалі у вас в пам'яті залишилось?
В Ізюм, в Ізюмі ми побували два рази. Це після деокупації одразу, одразу після деокупації, після окупації, да, вже до, попали вже в деокупований Ізюм. І е, на масові захоронення, і розбиті танкові колони, і колони, і зброю російських загарбників, і побачили людей, і я їздив з волонтерами, і фотографував це все. Тобто зробив серію фотографій в Ізюмі. Потім ми з'їздили, одразу приїхали в перші дні після е, деокупації Лиману.
Там, де були такі досить жорстокі танкові бої. В той час це було, в кін... коли це кінець літа, да, ще кінець літа, початок осені. В той час ми, ми попали навіть під мінометний вогонь. Тобто дуже, там дуже були такі серйозні, серйозні бої артилерії, мінометів і всіх остальних. Потім ми зробили проєкт «Вінниця». Це вже більш постановочний проєкт, там з дітьми, ну, такий досить цікавий. Я думаю, ви його зможете побачити в соцмережах. Про прильоти чотирнадцятого липня по моєму рідному місту, по будинку офіцерів. Це один з наймасштабніших е, терактів проти українського народу. Ну, я не, не хочу говорити цифри, які там загинули людей, і що це було. Це було три ракети попадання в, саме в будинок офіцер, офіцерів, це центр міста. Це така досить, досить масштабна подія, масштабний теракт. І ми зробили окремим е, проєктом цей е, окремий проєкт. І потім ми були в Празі, шість виставок в Празі, виставка в Варшаві, де були військові аташе, міністерка оборони, генерал війська польського. Тобто були на Староміській площі Праги, де були десятки тисяч людей. Ви можете в Instagram це подивитися, там є вкладочка актуальна. Там ми, ми робили виставку на заході, присвячений до Збройних сил України, України, який організовував Європейський Союз, Східноєвропейський форум, на якому були представлені там грузини, литовці, латвійці, чехи, поляки, німці. Тобто, ну, дуже багато. Шість тисяч дипломатів були на цьому заході, де була наша виставка. Ми розпов... Я розповідав про, про, ці, про цей захід. Також, на, коли ми їхали в Україну з виставки вже з Праги, ми заїхали в Аушвіц. Це Освенцим, найбільший концтабір, де загинуло по неофіційним даним чотири мільйона людей загинуло. Ми вже так попали туди в дуже неробочий час, але всіми правдами, неправдами. Я з фотографією генерала війська польського, я сказав, що я його знаю лічно і мені треба дуже попасти в концтабір. Я попав в концтабір і розвішав свої фотографії Ізюма. І, так сказати, на відео ми зробили, провели аналогію геноциду. Геноциду українського народу зараз і тоді чотири мільйони населення погинуло і загинуло. І зараз також, і це, це повинно знати, це повинні бачити люди, тому що вони якби до... вони вважають, багато хто з європейців вважає, що це конфлікт. Потрібно їхати і показувати. І коли ми показували світлини, що сталося, які були попадання, які були е, наслідки цього всього, вони починають замислюватися. І коли ми їхали вже з Чехії, ми в телеграм-каналі побачили, що Чехія виділила там Україні щось там чотириста мільйонів доларів. Ми такі, ми поїхали не зря.
А ну, також воно також впливає, тому що були посли українські, були консули в Сербії, Німеччини, Італії, Франції. Це ж все павутиння, яке розростається, і ми це показуємо своїми роботами. Потім, потім я після Праги поїхав в туманну Вінницю, в якій не було ні світла, нічого. Таке дуже гарне поєднання, знаєте, порівняння після різдвяної Праги в Вінницю. Але я дуже хотів додому, мені дуже хотілося вже до своїх людей, мені якось було не по собі, навіть мені дуже дивно було дивитися на літаки. Там постійно літали літаки, тобто, ну, постійно літаки, ми вже відвикли від цього. Е- і через неділю я поїхав в Бахмут. Практично на нуль. Два рази. І от там почалося все саме цікаве. Там ми, я зробив серію світлин, я її представив зараз в Вінниці. От. Надалі вона буде представлена, представлена в Києві, в Данії, в Норвегії і в інших країнах. Дуже багато країн вже звертаються за цими світлинами. Там є дуже, досить цікаві світлини, я можу вам надати, якщо показати. Одна навіть така є, яка, якої немає ні в кого. Це ноші. Ноші стоять, всі закривавлені. Це такий, сказати, перевалочний госпіталь, практично на нулі Бахмуту. Туди не пускають нікого. Ну я не, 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 сказав, не показав, де він, як він, просто ноші. Ноші на фоні стіні. Стіни не, не видно з е, будинку, де це саме. Тобто це така фотографія «Ціна свободи».
От вашими проєктами усі українці розуміють, що саме ви намагаєтесь донести і що хочете якомога більшого розголосу надати своїми світлинами ем, людям, які знаходяться за кордоном, ем, іншим країнам. А що саме з ваших проєктів можуть винести самі українці?
Е, самим українцям і собі, в першу чергу, ми нагадуємо, що війна продовжується. І якщо навіть з'явився, бачите, зараз світло з'явилося декілька днів, це ще не перемога. Дуже багато хто забувається. Потрібно пам'ятати. Я не кажу, що потрібно страждати, сидіти в підвалах. Ходіть на концерти, ходіть, працюйте, донатьте, е, працюйте, змінюйтесь в першу чергу, так як я сказав, що це потрібні, потрібні зміни кожного з нас. Ну, я буду банальні речі зараз говорити, не смітити там чи недопалки не кидати. Ну, це ж повинно бути як аксіома. Але змінюватися, бути щирішими, бути ближчими друг до друга, гуртуватися. І в нас ворог один. Не рівняти зараз там, де схід і захід, щось там, цей там. Ну, хоча українці цього і не було нікого, це, я говорю, що не, не потрібно зараз, зараз якісь між собою перетягування канатів, як ви кажете, да? І на, на рівні політичному, і на рівні, так сказати, блогерів, фотографів, спортсменів. Тому що, ну, Це, це, це грає проти нас.
Ви от нещодавно анонсували ідею нового проєкту, буквально день тому. Чи можете ви поділитися цією ідеєю з глядачами?
Е, ви маєте на увазі, де, де світлина з Олександром Єрмаком?
Так.
Е, да, я можу поділитися цією ідеєю. Це ідея обличчя війни. Тому що Сашу Єрмака, Єрмак, це співак, репер, я знаю дуже давно. Е, він для мене друг, товариш, брат. Це настільки щира людина. Я його знаю ще дуже-дуже давно. І він перший, який пішов на захист нашої держави. <clears throat> Перший, він став до лав, до лав Т Р О. Я можу зараз помилятися, там ще й до якої. Зараз він в силах спецоперацій. Він пише пісні, і ці пісні хапають мільйони. Хапають, може не таке слово гарне хапають, але ці пісні, вони піднімають український дух. Вони, е, це, це досить, досить така велика справа. Він пише від душі. От е, для мене він обличчя війни, пес Патрон обличчя війни, ота бабуся, яка передала п'ять гривень, це обличчя війни. Розумієте, той кондуктор, який працює заради України, ота жіночка якась там, яка е, провідниця поїзду, да, чи машиніст поїзду, які ви витягали там, да, з е, Маріуполя, там, чи звідки, ті хлопці, які е, воюють зараз за З С У в Бахмуті, ті люди, які допомагають, в'яжуть сіточки, ті дітки, які малюють малюнки і передають на фронт. Тобто це все обличчя війни. Це, це певно, такий проєкт. Я не, нічого не бачу поганого, що можуть ще п'ять фотографів розпочати такий же самий проєкт. Це, будь ласка, долучайтеся, показуйте наших героїв, показуйте. І ви герої, <laughs> ви також, ви ж публікуєте зараз і мене, і інших людей. Тобто це все, це все єднання, це все добра справа.
Дуже вам дякую. Сьогодні також Міжнародний день рідної мови. Що б ви хотіли побажати українцям саме на сьогодні, відштовхуючись від сьогоднішнього свята?
Я хочу побажати українцям бути сильними, бути щирими, ну, такими, якими вони і є. От. Я хочу, щоб, я хочу, щоб ця вся ситуація зробила нас ще сильнішими. Я хочу побажати миру, злагоди кожній сім'ї, кожній, кожну, кожному, кожній людині, щоб вони єдналися, єдналися в сім'ях, єдналися в сім'ях. Нам потрібні нові козаки. Я хочу, щоб, знаєте, є така пісня гарна Елтона Джона «I believe in love». От, я вірю в, вірю в любов, але, як то кажуть, добро має бути з кулаками. От. Е, кохайтеся, як, як то кажуть, кохайтеся, чорнобриві, та не, та, та не з москалями.
Дуже вам дякую за спілкування.
Я за любов.
А я нагадую, з нами на прямому зв'язку тільки що був Костянтин Ревуцький, фотограф та блогер. Хочу привітати усіх українців з Міжнародним днем рідної мови. І не сваріться, донатьте і допомагайте Україні в такий важкий час. Слава Україні!